А це чудовий шанс нагадати вам про кутовий диванчик Гаррі, який ідеально підходить для щоденного сну. Отримали ось такий відгук, тут додаю скріншот і фотографію дивана. Отримала клієнтка його в Івано-Франківській області, і доставка, до речі, вийшла недорога, приблизно там дві тисячі двісті чи дві тисячі п'ятсот, я точно суму не пам'ятаю. На рахунок самого диванчика. Має ширину три метри і її можна змінювати е, під замовлення. Дуже легко розкладається. Тут класна система розкладки, Puma називається. І у вас виходить повністю рівне спальне місце. Якщо ви шукаєте диванчик для щоденного сну, Гаррі суперовий. Причому він може бути кутовий, може бути прямий, може бути кут тут і, і також спинки з цієї сторони, щоб ви сиділи і сюди також спиною. Тобто в нього багато конфігурацій. По вартості такого дивана ціна від сорока дев'яти тисяч п'ятсот. Це саме кутова його е, ну, конфігурація. Він дуже зручний по сидінню. Причому ми розкладали диванчик і сідали навіть спиною до спинки. Спинка теж м'яка, зручна. Тобто ви можете розкласти диван, сісти, простягнути ноги. Якщо ж диванчик складений, у вас є зручна м'яка подушечка, теж дуже-дуже зручно, без пружини наповнення, і там ще йде ніша для білизни. Топовий диван. В описі до відео телефон для зв'язку, а на сайті soloha.ua дивіться ціни на розміри та конфігурації дивану Гаррі.